Останнім часом чимало місця в інформаційному просторі області займає Козелецька громада. Інфопривід, на жаль, нерадісний. Частина місцевих депутатів саботує сесії селищної ради, таким чином блокуючи прийняття важливих для громади рішень. Утім, поставити життя на паузу до завершення політичних ігрищ не вдасться, а отже, розвиток має продовжуватись, попри складнощі. Як живе громада в складних умовах сьогодення, розпитуємо Валентина Бригинця, козелецького селищного голову.
Громада живе, скажімо, майже повноцінним життям, але, звісно, якби не було затримок сесії, то ми б набагато більше, скажімо, могли зробити, тому що є такі технічні питання, ми не можемо десь дофінансувати, десь не можемо перерахувати кошти, і це трохи сковує наші можливості. Але працює виконавчий комітет, тобто ми не зупиняємося, проводимо і благоустрій. Зараз вже тендери проводимо по ремонту доріг, почнемо працювати. Живемо повноцінним життям, максимально стараємося все робити.
На сьогодні один з основних акцентів роботи громади – благоустрій. Триває низка необхідних заходів, аби вже найближчим часом місцеві могли насолоджуватись красою рідного краю, не вишукуючи її поміж чагарників.
У квітні місяці нами оголошено місячник по проведенню благоустрою, але, на жаль, погодні умови були майже півмісяця, дощі трохи нам, скажімо, зруйнували плани. То ми ще на травень місяць продовжили питання благоустрою. У нас провели по всіх старостатах прибирання по всіх селах. Максимально стараємося все підтягнути, щоб навести максимально по благоустрою, по порядок у громаді.
Також громада готується до втілення нововведень медичної реформи у місцевій лікарні. За словами Валентина Бригинця, в облаштуванні лікарні зацікавлено чимало навколишніх громад, тож фінансування необхідних проєктів відбуватиметься спільними зусиллями.
По реформі Міністерства охорони здоров'я, тобто Чернігівська районна буде кластерна, а Козелецька буде загальна лікарня. Вже багато дуже зроблено по лікарні, тому зараз ми спільно із громадами, які входили в бувший Козелецький район, домовились про допомогу у дофінансуванні тих проєктів, які зараз ми можемо до кінця року завершити. А це і будівництво ліфта, тобто підняття хворих у реанімаційне відділення. Лікарня зараз там дуже багато зроблено, там є і томограф, тобто, щоб люди не їздили далеко, там Київ, Чернігів, вони мають змогу отримати кваліфіковані послуги у нашій лікарні. Зараз багато навіть Київська область і сусідні всі громади, люди звертаються до наших хірургів, які проводять успішні операції по заміні тазобедрених суставів, суглобів, операції. Також навіть з Київської області до нас народжувати їздять у наше пологове відділення.
Також продовжується активна робота над необхідними безпековими облаштуваннями навчальних закладів, ремонтом доріг та іншими важливими питаннями громади. Тож, хоч робота селищної ради і паралізована, та громада живе своїм активним життям, хоч як би складно на сьогодні це не було.